Ось вирішив сьогодні з вами похвалитися, що я замовив для свого каналу. Замовив такий тримач для свого телефона. Зараз я тут подивлюсь, він має розширюватись. Він розширюється у мене. І до цього тримача купив штатив, бо він тримав мій телефон. Ніжки розширюються, як ми бачимо. Ну, мені вже буде набагато легше знімати мої відео, бо багато хто писав: Микола, твої відео завжди вертикальні, це погано, роби горизонтально, щоб людям було приємно дивитися. Я подумав, і дійсно вони мають рацію. І купив щось вроді таке, як селфі-палка, але це є просто палка, без, без кнопки для зйомки. Ну, за це все я дав з доставкою двісті п'ятдесят гривень. Я думаю, це не є так аж сильно багато. Як говориться, надумав робити канал, починай помаленьку розвиватися. А в майбутньому планую купити вже і камеру навіть. Для ще кращої зйомки. На даний момент я знімаю з цього, як його, з iPhone чотири ес. Так що, думаю, все буде у нас добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім добра!